Всім привіт! Мене звати Таня, вітаю вас на своєму в'язальному каналі. А сьогодні буде відео одне з моїх найулюбленіших, тому що я буду підводити підсумки місяця, в даному випадку підсумки місяця лютого двадцять третього року. А що ж в мене зв'язалося за цей місяць? Зараз будемо про все говорити, буду розповідати вам, скільки пішло пряжі, що використовувала і як в'язала. Я думаю, я так поділю свої готові роботи на декілька груп. <laughs> Перша група — це будуть іграшки. Я не буду вам показувати кожну іграшку, по-перше, тому що в мене деяких немає вже. Ну і загалом, так, я думаю, я вам просто вставлю фото, щоб ви подивилися. А до Дня Святого Валентина я зв'язала ведмедика із сердечком, таким рюкзачком, куди можна було складати такі записочки якісь гарненькі, зі знанням кохання, наприклад. А мені здається, що дуже такий тематичний подарунок був на День Валентина. А, і даний ведмедик в'язався за майстер-класом майстрині з Турції, здається, вона, Z Handmade. Це безкоштовний майстер-клас, і посилання я вам залишу внизу під відео, як зазвичай. <laughs> Цей майстер-клас безкоштовний, він на Ютубі. Тож, кому сподобалася іграшка, дуже раджу вам спробувати. Наступна іграшка — це був котик З С У. Цього котика я в'язала ще в марафоні, був марафон українських майстрів. А зараз, наскільки я знаю, Таня Янчу, це автор майстер-класу, даний майстер-клас продає, тобто він платний. Посилання на автора в Інстаграм я теж залишу внизу в описі, тож можете переходити і в'язати. Виходять вони чарівні, я, чесно кажучи, в кого їх бачила, вони в усіх виходять просто неймовірні. І третя іграшка – це дівчинка Янгол, яка в'язалася за майстер-класом Галини Веремейко. Це та ж, також наша українська майстриня, і це також майстер-клас платний. Але Галиночка Молодченка, в неї дуже красиві іграшки і дуже такі детальні, гарні майстер-класи. Мені все дуже сподобалося. А, тож, фото я вам буду вставляти е, іграшок, можемо переходити далі. Наступна група – це будуть аксесуари. Сюди я віднесу, значить, по-перше, це мій снуд-куточок, ось такий.
Трошки зім'ятий, але я просто ним користуюся, тому він <laughs> в такому вже вигляді. Я вам обов'язково вставлю фото, як сидить даний снуд. Я його в'язала в комплект до шапочки. А шапочку <laughs> відразу скажу, що я в'язала за майстер-класом Галиночки, це наша улюблена <laughs> Галиночка, і в неї є свій канал на YouTube. Я обов'язково посилання на майстер-клас шапочки залишу. Снуд куточок я в'язала сама, без майстер-класів, але знаю точно, що хтось з українських майстринь також випускав майстер-клас, вже не пам'ятаю просто хто. Я використовувала пряжу Ісіда, це від Ярни. А мені її також подарувала Ліночка, це напівмеринос, тобто п'ятдесят там мериносу, п'ятдесят П А. І снуд куточок у мене пішло п'ятдесят грам, тобто мені вистачило одного мотка. <laughs> Мені здається, це дуже класно. А, так, довго на цьому зупинятись не буду, фото вам на собі вставляю. І перейдемо до шкарпеток. У мене зв'язалося дві пари шкарпеток. Одна пара для мене, ось такі е, зелені. Дуже мені подобається їхній колір. Такі. <laughs> Це просто, я просто дуже люблю зелені, тому, мабуть, мені дуже подобається. Це пряжа Lady Yarn Comfy. Я не знайшла тут колір, я не знаю, <laughs> де він тут позначається. А, ну, це стандартна така пряжа, сто грам, чотириста метрів. І тут ось такі, бачите, відтіночки від зеленого, синього. Ну, власне, ось. Дуже мені сподобалися, класні, теплі, зручні, дуже-дуже подобаються. Так, і наступна пара – це вже пара дитячих шкарпеток. Ось такі туті-фруті, рожеві. Дуже теж гарна е, іде кольорова гама. Це у нас пряжа Alize Superwash Artisan. І це колір дев'яносто нуль два. Ось такий рожевий. А, мені сподобалося працювати з даною пряжею, мені вона сподобалася і в роботі, і така вона і тепленька, і приємна, і кольори. Дуже красиві кольори, мені подобається. В'язала я шкарпетки на спицях два двадцять п'ять круглою цією п'яточкою. Мені дуже подобається зараз цей спосіб, тому що, ну, якось він мені логічний. <laughs> Я все розумію, мені не, не приходиться десь там заглядати, підглядати, тому ось в'яжу поки що за допомогою цієї круглої п'яточки, і я завжди в'яжу способом Magic Loop.
Одну. <laughs> До речі, я по одній в'яжу. Я знаю, що дівчатка в'яжуть відразу дві. Я дуже хочу, але чомусь поки що ніяк не можу себе налаштувати на те, щоб зв'язати от відразу дві шкарпетки. Тому в'яжу поки що по одній. Перейдемо до наступної групи. Це будуть дитячі речі. І перше, що я вам покажу, це ось такий дитячий кардиганчик, який в'язався із Нако Періс. Я вже тут пришила гудзички, бачите, такі пер- перлинками. Я думаю, вам там видно. І він такий, дивіться, пухнастий, припухнастий. Зараз, мені здається, дуже добре на камеру видно. А це колір, я не вам не скажу, що це за колір, але це білосніжний. Тобто він білий-білий, без жовтизни абсолютно, він такий аж коректорно білий, як кажуть. І е, на цей кардиганчик у мене пішло сто шістдесят грам. Ну, ось так. Він такий е, трішки подовжений, такий якраз хороший. Я таке люблю, щоб діткам було тепло, щоб він закривав отак попу. Дуже красивий, дуже ніжний. Дітки з такою пряжею люблять носити. Нако Періс синтетична, так, нитка. Ну, але в мене дітки носять і все нормально. <laughs> Єдине, що у мене питання, як довго проноситься білий кардиган, так? Але краса ж неймовірна, правда? І я, звичайно, зараз фото вам вставлю, як він на дитині сидить. І скажу тільки швиденько, що в'язався він регланом зверху. Тут ось такі, бачите, регланні лінії є. З ростком, який вив'язувався поворотними рядами, він є і на спинці, і на рукавах, і попереду. Тому ось така, бачите, заокруглена горловинка, яка дуже гарно сідає по шиї. Дуже так акуратненько все це виглядає. А, так, і в'язала я, здається, на спицях чотири. Так. Тож, зараз фото вам вставляю, як цей кардиганчик сидить на моїй Златці. Наступний дитячий виріб, який я зв'язала, це, я вам не буду прям по черзі їх назвати, я просто буду назвати, <laughs> що зв'язалося, так? Наступний виріб я вже зв'язала для своєї Аліси. Так, трішки отак далі вам покажу його.
Ось так виглядає. Тут іде, бачите, по бокам розрізи, і спинка йде довша на декілька сантиметрів, щоб теж так прикривала попу, бочки, щоб все було тепло і комфортно. І це Alize Softy, триста десятий колір, такий медовий він називається. І по ньому я ще зробила таку вишивку, <laughs> якщо її можна так назвати, тут квіточки, сердечка, зірочки, ну все, як просила донька. Я, звичайно, фото буду вставляти, як це все сидить на Алісі. А, так, це, значить, я в'язала на вік шість років, і в мене пішло двісті сорок грам, тобто п'ять мотків, якщо ви хочете також в'язати своїй дитині, внучці, кому завгодно, <laughs> то от на шість років у мене пішло п'ять мотків. Ну, на вишивку я не рахую, тому що тут зовсім там потрішечки пряжі буде потрібно. А, і більш так детально я про нього розповідала в в'язовлогах, тому не буду сильно зупинятися. Єдине, що скажу, що ось тут я вив'язувала також це реглан зверху, тут ось видно, бачите, регланну лінію. І тут я робила азіатський росток, тобто я вив'язала реглан, потім спинку пров'язала ще декілька там сантиметрів, а потім уже об'єднала і почала в'язати вниз. Теж дуже м'який, дуже приємний. Я знаю, що багато хто пише, що також любить цю пряжу, і дітки люблять. Ну, тому що це комфортно, це м'яко, це тепло, немає ніякого дискомфорту. Тож, якщо у вас дітки вередливі в плані носіння так, в'язаних виробів, то Нако Періс і Alize Softy вам <laughs> в допомогу. Ці, з цих ниточок дітки, я впевнена, будуть носити точно. Ну, але їхній мінус в тому, що вони синтетичні, але вони теплі і комфортні. Тож я можу радити. Наступний дитячий виріб, він вам всім сподобався, що дуже приємно, це костюмчик, який складається ось із бомбера.
Він уже з гудзиками. Так, це гудзики, вони дуже схожі на кнопки, але це гудзики. А потім є штанятка, ось такі, з лампасами ось тут збоку. І сюди ж зв'язалися маленькі такі самі звичайні пінетки і шапочка. Ось така із помпоном із пряжі. Ось такий <laughs> костюмчик, дуже красивий вийшов. Я там вам декілька фото вставлю, коли розповім про нього. І розповім трішки детальніше. Так, по-перше, він в'язався із пряжі Alize Cotton Gold. А ось цей сірий колір – це двадцять перший. В'яжу я на спицях чотири. На штанятка у мене є майстер-клас на каналі, тому кому потрібно, можете користуватися. Ось так вони виглядають дуже красиві. І на штанятка в мене пішло сто двадцять грам. сто двадцять грам. Це на розмір сімдесят чотири. Ось так завжди підгинаю резиночку, так? Тому такого костюмчика вистачить точно ще, ну, сімдесят чотири вісімдесят це сто відсотків, але наскільки я по своїм <laughs> діткам сужу, я також їм такі костюмчики в'язала, а вони носили його, ну, там, наприклад, якщо це сімдесят четвертий, то навіть після року вони ще його носили. А пінетки двадцять грам. <laughs> Бомбер в цілому важить сто тридцять п'ять грам, а, але я вам так розповім, скільки взагалі на весь цей комплект у мене пішло пряжі. А, значить, зеленого кольору в мене пішло сто п'ятдесят грам, а сірого пішло двісті грам. А, ну, я би так <laughs> рекомендувала все-таки мати по два мотка кожного кольору. І, наприклад, якби в мене було сірого більше, то я би шапочку зробила резинку сірою, так, основне полотно зеленим і, ну, сірий помпончик. Мені здається, було би ще краще, але так як у мене вже сірого <laughs> не було, я вже залишки сірого всі на помпончик витратила. Ось, тому шапусечка вийшла повністю зелена. Тому ось так <laughs> можна розраховувати. Повторюсь, це розмір сімдесят чотири.
І, як ви зрозуміли, остання готова робота на мені, ну, хто зрозумів, той, хто мене дивиться, так? І це мій помаранчевий светрик, я його не зважила, тому зараз десь на екрані вам підпишу, скільки він важить, а також вставлю фото, що це за пряжа, тому що я ніяк не можу запам'ятати її, хоча я вже в'язала собі і лопапейсу із цієї пряжі, так, і ось і джемпер уже <laughs> зв'язався, але я все ніяк не запам'ятаю. Це бобінна пряжа, там в складі є, здається, і альпака, і ще щось так. Не буду вам зараз <laughs> казати, бо можу набрехати. Тому точно фото вам вже вставила, скоріш за все, і ви побачили, що це за пряжа і який у неї а, склад. В'язала я цей джемпер на спицях, вгадайте, чотири. <laughs> Це мій, мій улюблений розмір спиць. А я тут робила ось таку подвійну горловинку, а, робила реглан погон і виточки. А в мене на каналі ви могли бачити, я якраз таки по цьому джемперу вам показувала, як я роблю росток в погоні, так, коли ось з поворотними рядами вив'язується, і показувала, як я вив'язую виточки на в'язаному полотні. Тож, кому цікаво, можете так, заходити на канал і дивитися. <laughs> Так, і хочу сказати, що я ним дуже задоволена, мені так все подобається, мені дуже подобається колір, я взагалі загорілася саме кольором ось цим помаранчевим, дуже мені хотілося, і, ви знаєте, виявилося, що багато хто ще із в'язалочок теж хочуть зв'язати собі саме помаранчеві джемперочки, пуловери, светрики. І, як виявилося, цей колір переважає в нових весняних колекціях, там, в таких магазинах, як ейч енд ем, Zara, ну, таке, якщо ви цікавитеся, <laughs> так? Ось, я, звичайно, фото, як цей джемпер сидить на мені, вам вставлю. Я казала вам, що я хочу зробити ще вишивку, так, погано видно, хочу ще зробити вишивку і так трішки далі <laughs> відсунуся, щоб вам було видно. І ну, в мене немає поки що канви, так, оцієї, на якій вишивають. Мені Галиночка підказала, що є ще якась така на клейкій основі, чи що, така теж штука, яка, по якій можна намалювати так, ескіз і вишити. В мене її немає. Я хочу її знайти і хочу все-таки спробувати цю вишивку. Я вам чесно скажу, ну, можливо, ви побачили по джемперу із софті, <laughs> що з вишивкою я так собі. Але, знову ж таки, мені накидала Галиночка, дякую тобі, <laughs> ти мені накидала цілу купу варіантів вишивок, дуже красивих. І я їх бачу не тільки на цьому джемпері, а й взагалі це дуже красиво, так, на вишитих кофтинках. Ось такі вишивки, ось, наприклад, да? Ну, давайте упустимо, що це бомбер, але якби це був кардиганчик, і ось по е, лицевій гладі вишити щось, мені здається, буде дуже красиво, так ніжно, по-весняному. О, ось, тому буду шукати, де можна таке замовити, і буду пробувати. А поки що в мене є ось така брошка. <laughs> Мені здається, теж непогано вона сюди пасує. Це, ну, не знаю кому як, мені здається, що це конвалія. <laughs> Так мені здається. Ну що, я вам все розказала, все показала. Ось такий був мій лютий. Він виявився, мені здається, багатим на дитячі речі в даному випадку. Я чомусь навіть не задумувалася, а вийшло дійсно таки багато дитячих речей. І я вже, знаєте, навіть першого березня вже закривала рукавчика. До речі, все закрито тут голочкою. А, ось, я вже <laughs> першого березня дозакривала його, але таки встигла, щоб вже його не переносити на березень. Ну що, я вам дякую, що ви провели зі мною час. Надіюсь, вам було цікаво подивитися зі мною підсумки місяця. Я вам традиційно бажаю тихих, мирних, спокійних днів, хорошого настрою, натхнення. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. Не забудьте поставити мені вподобайку, написати в коментарях, що вам сподобалося. Можливо, у вас є якісь питання, можливо, я щось забула сказати. Пишіть, обов'язково всім відповім <laughs> і допоможу, якщо можу. Все, я з вами прощаюся до нових відео. Бувайте!